По першому варіанту, ви сильно боїтеся у особистих стосунках, щоб вам не нанесли травми. Травми можуть бути різного характеру. Це може бути і як на психологічному рівні, так і дійсно на фізичному рівні. Тобто, вас, можливо, хтось ображав. І, або, іще, можливо, у вас є такий страх самотності, залишитися, щоб вас хтось покинув, а ви залишитесь на самоті і будете тоді сильно страждати. І от ви саме цього боїтеся. Навіть якщо ви вголос говорите, що ви нікого і нічого не боїтеся і що вам нічого не жалко втрачати це неправда. Ваша підсвідомість говорить про те, що ви боїтеся самотності і боїтеся, щоб хтось вам не розбив серце. Другий варіант ваш страх, Блазень Блазень перевернутий говорить про те, що, можливо, ви боїтеся у очах інших людей, виглядати, ніби ви ну, людина не зріла, або приймаєте якісь непомірковані рішення, або що ведете себе інфантильно і от саме цього ви боїтеся. Тобто ви намагаєтеся контролювати своє життя, щоб про вас ніхто нічого поганого не сказав. Ніби ви, можливо, і якісь вчинки робите такі, що вони виглядають саме так, як інфатильна людина, а ви або нерозумні дії, якісь вживаєте, Але. Ви того, коли такі випадки у вас виникають, можливо, ви того самі не усвідомлюєте або не помічаєте. Але у підсвідомості у вас так чітко визначено, що вам потрібно вести себе, можливо, у колективі, можливо, на людях, можливо, перед близькими людьми, але швидше за все перед людьми в суспільстві або на роботі. Ви намагаєтесь виглядати як людина розумна, розважлива. А боїтеся проявляти свою безпосередність, щоб це не сприйняли за вашу інфантильність. Третій варіант ваш страх у підсвідомості. П'ятірка кубків. Ну, Тут, звичайно, можуть бути різні такі варіанти. Можливо, хтось боїться кризису в стосунках, боїться того, що, можливо, ви емоційно в тих стосунках вже вигоріли, і бачите тільки. Те, що ваші келихи всі порожні. Але ви не помічаєте того, що у вас ще є два келихи повних, які б ви могли використати для себе із користю. Тому для вас, у підсвідомості, саме такий страх, що ви боїтеся певних.